Я, перш за все всіх вітаю з Різдвом Христовим. Ми молимося в цей день за наших захисників, які не вдома святкують Різдво, і дякуємо їм за можливість вчора святвечір провести з родинами і працювати, і думати про завтрашній день. Ми розуміємо завдяки кому і які жертви це відбувається, за тих, хто в полоні. За тих, чиї родини розлучені зараз, і хто був вимушений покинути свої домівки, і ті, хто перебувають на тимчасово окупованій території, і за всіх українців, які змушені страждати зараз дуже сильно в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні відбувалася в місті історична подія. Сьогодні вперше за я не знаю скільки років, мільйон, мабуть, відбулася служба різдвяна. Спасопробреженському соборі. Ну каже, що в 42-му там автокафальна церква проводила службу, але це ну, теж 1942 й вже далековато від нас. Хоча це найдавніший собор із усіх, які збереглися часів Київської Русі, Спасопребереженський собор. І заснував його брат Ярослава Мудрого, син Володимира Хрестителя Володимира Великого. І це таке відновлення справедливості, коли на Різдво, 25 грудня, вперше. Там відбулася служба українського серху. Не тільки для Чернігова велика масштабна подія, а для всієї країни, для всього православного світу.